Двір правої частини будинку. Сюди може заїхати автівка. Ось ворота. Також ми можемо зайти в будинок як через ці двері, так і через задній двір. Також є можливість потрапити до будинку. Ось таким чином. Поверх у нас починається кухнею. Проходимо в вітальню, санвузол і прохід на другий поверх. На другому поверсі є дві кімнати, пічка та спускаємося на перший поверх. Задній двір правої частини будинку.